Дозвольте вам представити доповідь на тему «Статистичні методи в SEO та розрахунок релевантності в пошукових системах». Доповідач Дудка Олеся. Я надіюся, що вона буде майбутнім спеціалістом, як мінімум в IT-технологіях і як якийсь PR-менеджер якоїсь дуже потужної компанії в майбутньому. Будь ласка.
Перш за все, дякую за такі хороші напутні слова. Власне, що таке SEO? Search Engine Optimization. Мабуть, кожен з вас з цим поняттям знайомий. Іншими словами, це сукупність різних методів, які сприяють високому ранжуванню сайтів пошукових систем. Зараз ми проговоримо про три класи методів пошукової оптимізації. Є так звані білі методи, чорні методи і методи сірі. Точніше, трошки зупинимося на білих методах. Отож, оптимізація HTML-коду, тобто оптимізація під ключові слова вашого сайту, тобто ті слова, які найчастіше в вашому блоці використовуються або в вашому сайті, або вони мають тематику до тих статей, які ви, власне, вказуєте. Далі зовнішня силочна маса сайту, тобто чим більше ссылок на ваш сайт є на інших, ну, скажімо, споріднених чи неспоріднених сайтах, тим краще для вас. Далі обмін ссылками або статтями між різними сайтами. На даний момент це є один з, як то кажуть, самих хороших білих методів, тому що він, як то кажуть, є досить, досить таки прозорим. І якщо, наприклад, ми бачимо сторінку чиюсь чи блог чийсь, і у когось є там сторінка друзів, відповідно є ссылки на дружні сайти, це так само дуже цікаво перейти, і переважно люди найчастіше переходять і цікавляться даними сайтами. Далі є такі чорні методи, як маніпуляція з текстом сайту або ключовими словами. Ну, тут більш-менш зрозуміло. Далі doorway, cloaking та спам. Ну, трошки детальніше про doorway. Doorway – це спеціальна HTML-сторінка, яка зроблена під окремий запит користувача з вибраними ключовими словами. Ну, коли, грубо кажучи, коли ти клікаєш на дану ссылку, користувач переходить не на вказану адресу, не на вказану сторінку, а на сам розкручуваний сайт. Тобто такий обман. Далі cloaking – це метод, при якому користувач бачить один зміст читаємої сторінки, тобто на сторінку, на яку він переходить, а насправді пошукова система, пошуковий робот бачить абсолютно інше ключове слово. Ну і відповідно наш улюблений, ну, тепер улюблений метод багатьох оптимізаторів, таких поганих оптимізаторів, скажімо так, це спам. Ну, що таке спам, мабуть, пояснювати не варто. Наступний слайд. Сірі методи, відповідно, це методи, які не можна віднести ні до білої оптимізації, скажімо так, ні до чорної оптимізації, чорних методів. Прикладом такого методу є масовий обмін ссылками. Тобто це не просто обмін ссылками, як то кажуть, там, як дружніми посиланнями, а такий збільшений у розмірі. Якщо можна було б довести, що цей метод використовується для підвищення показників сайту, це було б порушення правил відповідно пошукових систем. Але, ну, відповідно, цього зробити неможливо, тому цей метод не є віднесеним до чорного методу оптимізації, відповідно, він є досить таки поширений і дозволений.
Ще один метод і, ну, такі ключові слова, які використовуються SEO-оптимізаторами, зокрема російська, це є блоги. Досить, ну, міцну нішу вони займають, тому що, ну, суттю вони десь дуже близенькі до Дорвеї. І вони, як то кажуть, їм байдуже на бани рейтингових систем, тому що ключова категорія для них є не рейтинг, а, скажімо так, залучення трафіку на той сайт. Далі така термін видачі, тобто це вже просто-напросто, скажімо, такий сеовський, ну, сеовська говірка. Це сторінка, яка видається користувачеві у відповідь на введений запит в рядку пошукової системи, жирне посилання, тобто це посилання таке поставлене, ну, з авторитетного сайту, тобто в якого є високий PageRank і в якого є високий ТиЦ. Про це ми далі. Далі, основні види статистики для аналізу. Тобто, якщо у вас є певний блог чи певний сайт, і ви маєте бажання його розкручувати, маєте бажання ним займатися, або, якщо доцільніше з економічної точки зору, якщо у вас є інтернет-магазин. Основні види статистики, на які потрібно звернути увагу, це кількість відвідувачів, найбільш популярні записи. Якщо це блог, для блогерів це досить таки хороша статистика, тому що коли ви бачите, як люди реагують на той чи інший ваш допис, ви можете вже коригувати свої дописи і робити дописи на цікаві для користувачів ваших тем. Далі, партнерська статистика, тобто скільки переходів з сайтів партнерів. Далі, питання користувачів, ну, власне, за якими питаннями з пошукових систем, Google і так далі, до вас, Яндекс, там до вас переходять користувачі. Так само ключові слова, за якими на ваш сайт приходить трафік, сезонний трафік, так от, як я в кінці з цієї доповіді буду говорити про сезонний трафік, тобто вплив святкових днів там різних і так далі. Далі денні, тижневі тренди, перепади трафіку по днях та часу доби, показник відмов, тобто коли користувач заходить на вашу сторінку, і з якої сторінки він, ну, абсолютно потім зразу, як то кажуть, йде. Тобто це називається показником відмов, коли він зайшов на вашу сторінку, на головну сторінку, чи перейшов ще на якесь там посилання, скажімо так, по вашій сторінці. Даний показник відмов також дуже є хороша, ну, скажімо так, для людей, які розкручують свої сайти, статистика, тому що коли ви бачите, що користувач просто зайшов і зразу вийшов з вашого сайту, значить, це є погано і треба щось робити і міняти в вашому сайті. Далі. Кількість переглядів сторінок на одного відвідувача, час, проведений відвідувачем на сайті, співвідношення нових і постійних відвідувачів, так само це більше для блогерів. RSS-статистика, тобто все, що відбувається на сайті, хто до вас там долучується, хто стає вашим прихильником і так далі, вам це все видно в одній стрічці. Далі вихідні кліки і сторінки виходу. Наступне.
Зараз поговоримо про основні методи статистичного аналізу рейтингу сайту. Власне, говоримо про гугловський метод PageRank і про яндексовський метод ТИЦ.
Здорово.
Переважно використовують не Google PageRank, а говорять просто PageRank, і є таке означення, як алгоритм розрахунку авторитетності сторінки, що використовується пошуковою системою Google. Власне, PageRank це є числовою величиною. Ну і, як то кажуть, в народі вона характеризує важливість сторінки Google. Чим більше посилань на сторінку, тим вона стає важливішою. Крім того, вагу сторінки, наприклад, певної сторінки А визначає важливість посилання, яке передається зі сторінки Б. Це може бути обмін лінками на вашому сайті, це може бути два різних зовсім сайти. Далі. Ну, тут трошки детальніше про ТиЦ. ТиЦ з російської автоматичний індекс цитування, або у нас, як частіше говорять, індекс цитування. Це в пошуковій системі, ну, так само в пошуковій системі визначає авторитетність інтернет-ресурсів з урахуванням якісної характеристики посилань на них з інших сайтів. Якісну характеристику так само тут називають вагою посилання, обчислюють її за спеціальними виведеним алгоритмом. А якщо можна говорити про алгоритм обчислення PageRank, то він є більш-менш відомий, то алгоритм обчислення ТИЦу, він є, скажімо так, Яндексом трохи прихований. Велику роль відіграє тематична близькість ресурсу і, власне, тих сайтів, які посилаються на нього. ТИЦ не є строго кількісним показником, як, власне, не настільки числовим показником, він надає лише приблизні значення, які допомагають визначити важливість того чи іншого ресурсу. ТИЦ перераховують в середньому двічі на місяць, за цей час одні сайти з'являються, інші зникають. Відповідно, якщо ви купляєте певний сайт, так, і маєте показник ТИЦу 1 в даний момент, то варто переглянути його, наприклад, через 2 тижні, тому що дуже багато, скажімо так, таких простих накруток на ТИЦах можна зробити. Наступний слайд. Ну, тут точніше поговоримо про спосіб обрахунку PageRank. Власне, формула, яка була давно вже, ну, на початку ще заснування Google і взагалі як пошукової системи була висвітлена в пресі і взагалі, ну, в інтернеті, це формула, яка визначає вагу PageRank для сторінки. От з даної формули ми можемо бачити, власне, от що в нас визначає кожна з величин, власне, PageRank А, ну, так званого сайту А, або ссылки сторінки А, це вага PageRank сторінки, тобто та вага, яку нам потрібно визначити. Далі, D коефіцієнт затухання, який переважно рівний 0,85 або 0,9. Ну, Такий. Ну, переважно беруть його за статичне число і беруть його рівним 0,85. Ну, в більшості практикуючих обрахунків, які люди потім ну, які блогери там чи SEOшники потім перевіряють, він рівний 0,85. Далі, дана величина — це вага PageRank сторінки, що вказує на сторінку А. Оця величина — це число посилань з цієї сторінки. І, ну, от, власне, дана формула означає те, що ми повинні робити це для кожної сторінки, яка вказує на сторінку А. Будь ласка, наступний слайд. Google вираховує загальну кількість посилань вхідних, як вхідних, власне, так і вихідних. Ну, якщо простішими словами, це можна пояснити так. PageRank сторінки дорівнює 0,15 плюс 0,85 плюс частка PageRank кожної сторінки. Відповідно, даний коефіцієнт 0,85, як вже було пояснено на попередньому слайді, і плюс 0,15 враховується формулою T1 мінус Tn. Тобто, як так би мовити, від одиниці віднімається 0,85, тобто, власне, в цілому загальна ймовірність там, ну, власне, ну, так знаходиться дане число. Далі, що таке частка? Частка — це сторінка PageRank поділена на кількість вихідних посилань на сторінці. Це, тобто, дана формула є така спрощена формула від загальної. Наступне. Зараз ми розглянемо на прикладах і задамо, ну, для кожної із сторінок нашого сайту задамо певне значення. Ну, стартове значення в нас тут буде PageRank 1. Проводячи дані розрахунки за формулою, ми можемо побачити результати того, що в нас вийшло. Тобто, якщо в нас є три сторінки, відповідно, у нас є посилання сторінки А до сторінки Б, ми бачимо, що в результаті найбільшу вагу отримала саме сторінка Б, тому що свою частку віддає сторінка А. Наступний слайд. Далі, тепер будемо пробувати задати інші результати, адже у нас є три сторінки і можемо зробити, скажімо так, посилання одної на одну сторінку. Зараз картина кардинально змінюється, всі сторінки сайту посилаються одна на одну, і, відповідно, вага кожної сторінки стала рівна одиниці. Цим результатом ми досягаємо максимум, і компанії, які займаються послугами просування сайтів, знають всі ці тонкощі. І, власне, внутрішня перелінковка, ну, якщо на вашому сайті, вона відіграє дуже важливу роль. І впливає як і на PageRank, так само і на ТиЦ, і вона є, ну, однією з важливих таких характеристик. Далі можу сказати те, що якщо ви використовуєте 4 і більше посилань, то пошуковий сайт, ну, буде використовувати все одно, ну, зараховує як одну сторінку, так? Як одне посилання. Якщо буде посилань більше перелінковок, таких більше 20, то це вже буде просто розглянуто як спам. Наступне.
Зараз попробуємо надати більшої ваги нашій головній сторінці, тобто тій основній сторінці, на яку спочатку заходять наші користувачі. І ми можемо бачити наступний результат. Тобто бачимо, якщо ми надаємо лінк посилання на головну сторінку з двох дочірніх, ми бачимо, що вага сторінки А збільшується. Ну і для того, щоб якось, ну, підтвердити ці усі слова, власне, SEO-оптимізацію треба найчастіше, і щоб випробовувати її доцільність, треба використовувати практику, тому що, ну, власне, SEO – це така наука, скажімо так, яка без практики абсолютно нічого не варта. В даному випадку використовувався експеримент збільшення сезонного трафіку. Всі ми знаємо, що у нас нещодавно було таке свято популярне для переважно молодої аудиторії, свято Валентина, і відповідно на рахунок цього один з блогерів вирішив, ну, скажімо, зробити експеримент. Автор поставив ціль потрапити по основних запитах в топ-10. Для здійснення даного експерименту він на свій блог, ну, скористався послугами копірайтерів і написав близько 6 статей про День Святого Валентина. Потім вручну він оптимізував дані тексти, тобто для того, щоб ці тексти містили величезну кількість ключових слів. Отже, оптимізація під ключові слова стала першим етапом даного експерименту. На другому етапі автор використовував такий метод просування сайтів, як купівля постових. Ну, власне, саме верхніх постових на блогах та сайтах. Далі автор вирішив залучити також трафік за допомогою просування на інших дружніх сайтах. І так само він оптимізовував зайнявся оптимізацією під малюнки. Зараз дуже поширена, ну, в цілому в інтернеті є оптимізація під малюнки, не тільки по ключових словах, а дуже багато, ну, скажімо так, людей можна залучити, власне, оптимізацію по малюнках. Як бачимо, даний блог, він вийшов, скажімо так, за даним малюнком він вийшов в топ в Гуглі. Ну, зайняв перше місце, скажімо так. Наступний слайд. Результат експерименту зображений на малюнках, і автору блогу вдалося отримати значну частину трафіку по ключових запитах до Дня Святого Валентина. Наступний слайд. І тут ми можемо бачити, як зріс його трафік. Власне, трафік почав зростати ще з 7 лютого, а на 12-13 стрибок відвідувачів вже був до 7 тисяч, а саме 14 лютого саме свято було вже більше 17 тисяч відвідувачів. Тобто ви бачите, як чітко це все записано. Так само бачимо по пошукових системах, по ссылках, по пошукових сайтах, власне, звідки переходили користувачі, яка їхня кількість 14-го, 13-го.
Дякую за увагу.
Ну, я хочу ще раз подякувати. І в зв'язку з економією часу, давайте я пропоную такий формат обговорення. По-перше, хочу запитати вас, чи ви не проти, щоб я вашу доповідь виложив в себе на блозі.
Ні.
Друге, я на камеру просто начитаю питання, а потім в коментах ви дасте відповідь.
Окей.
Знаєте для чого?
Добре.
Ну, скажімо так, з метою популяризації деякого персонального блогу.
Це ж ми займемося SEO-оптимізацією на практиці.
<clears throat> Так. А потім я ще окремо вам скажу вже не на камеру деякі зауваження щодо вашого виступу, що стосується маркетингу. По-перше, я би хотів почути відповідь на слово, що таке mass following. Ви зараз не будете відповідати, просто я говорю їх. Mass following і following, що це таке? Я того не почув. Ну, я почув відповідь на питання, яке собі наперед написав, це купівля статичних силок або постових. Відповідь на це я почув. У вашій доповіді ТиЦ було написано «ти маленьке і велике ц». Я зустрічав, що і маленьке посередині.
То по-різному, там взагалі-то по-різному є, ну, як то кажуть, кожен SEOшник, особливо російський, там справді дуже жорстке російське SEO, вони використовуються дуже різно.
Можливо, це механічна помилка? Там по-українськи, там було написано по-українськи, і я просто такого не бачив. Я не дуже досвідчена людина в тому напрямку, але мене це кинулось мені в очі, що ти маленьке, а і українське велике.
Ну, це в більшості, якщо кажуть, перекладати на українську.
Ви не зобов'язані зараз відповідати, ми продовжимо дискусію через день чи через два, коли я виложу відео.
Добре.
Я би хотів, щоб ви сказали мені, назвали декілька сайтів, які мають індекс PR 10. Бо колись це був тільки Google. Я хотів почути відповідь на питання, що таке CRT чи CTR, як правильно?
Так.
CTR. Я хотів почути питання, що таке веб-кільце. Як можна з допомогою цього розкручувати, збільшувати трафік. Також більш детально хотів знати, мене зацікавило те, що ви сказали про показник відмов. Мається на увазі, коли людина раз зайшла і зразу вийшла? Чи коли людина багато раз заходить, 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 в кінці кінців вона все одно виходить. То що це, розглядати як відмову?
Власне, як відмову розглядається це сесія, коли сесія триває там менше певного періоду часу, наприклад, 10 секунд.
Тобто задається якийсь певний час або кількість переходів і рахується відмовою.
Так.
Це коефіцієнт чутливості якийсь певний.
Власне, ну як по логах можна аналізувати. Так.
Зрозуміло.
Потім я хотів, щоб ви дали поради, які інструменти для аналізу трафіку, відвідування і всіх цих критеріїв ви рекомендуєте. Я цього не почув. Далі. Число посилань на сторінку зменшує PR. Ну, хотів пояснення, ви дали приклад, але хотів би, щоб ви сказали, яка кількість посилань краща. Тобто 3, 5, 8. Чи це якось залежить від контенту сайту? Ще питання. Ну, це оптимальна кількість перелінковок, це питання про це. І ви не сказали нічого про семантичне ядро, я хотів почути цей термін хоча б раз в презентації. І коли ви наводили приклад, ну якби наводили приклад, конкретно от, цей, в День Валентина, ви сказали по деяких запитах, але не сказали, чи це високочастотні чи низькочастотні слова. Бо тому що це насправді має велике значення. Я так зрозумів, що це високочастотний запит, слова, на які дуже тяжко отримати топ-10.
Це високочастотні запити, тому що
А так в цілому дуже задоволений. Мені сподобалось, я для себе багато почерпнув. Є ще питання якісь від залу?
можна я на одне відповім? Ну, власне, по збору статистики, та дуже хороший сайт є, ну, Google Analytics, його можна гарно настроїти і дуже гарно статистику велику, хорошу взяти для себе. Так само можу прорекламувати, в мене є написаний мною лог-аналізатор, на ваш сайт можу спрезентувати, кому варто. Ну, ідентичний до Google Analytics, але з деякими але. От, і є такий сайт, як Crazy Egg, це, власне, вже більше треба, мабуть, для маркетологів. Ну, штука така, так само статистика, по збору статистики, власне, де розміщене ключове слово. Де розміщені ключові слова, і це, ну, Google Analytics, воно, як то кажуть, виводиться, але це просто виводиться, як то кажуть, ну, такою візуальною частинкою, виводиться гірше. В Crazy Egg воно виводиться набагато краще, ну, тобто такий сервіс, який, власне, для інтернет-маркетологів і, власне, для оптимізаторів суто дизайну буде дуже, ну, таким потрібним.
Є запитання в залу?
Поки дякую.
Дякую за доповідь.
Дякую.